Попри всі зусилля, які докладають державні та світські організації, ключова роль у розв'язанні проблеми сирітства в Україні належить церкві. Бо сирітство – проблема не лише соціальна, а й духовна. Так вважають учасники та організатори Східноєвропейського міжконфесійного саміту священнослужителів. Форум відвідали близько шестисот священнослужителів різних конфесій, прийомних батьків.
Саміт відбувся за ініціативи Всеукраїнської громадської організації «Альянс Україна без сиріт». Вона об'єднує зусилля сотень громадських, благодійних та релігійних організацій, які працюють, аби реалізувати права дитини на виховання в сім'ї. З Маріуполя на цю подію приїхала і Світлана Ісаєва, мати одинадцяти дітей, серед яких дев'ятеро прийомних. Подружжя Світлани та Євгенія стало першим, яке прийняло в родину дітей із ВІЛ-статусом.
Когда выписали меня с роддома, я предложила мужу, говорю, а, каждый раз рассказываю, каждый раз не могу. Говорю, давай боль утраты нашего сына заполним, э, усыновим. И, на мое удивление, у меня муж сразу согласился. Вот. И мы усыновили первого мальчика, но мое было условие мужа, говорю, не просто усыновим, говорю, а усыновим ребенка с ВИЧ-статусом.
Так у родині з'явився трирічний Микита, якому зараз дев'ять. Втім, історія появи інших дітей не менш загадкова. Наступні дві вагітності повторювали попередню. Тоді Світлана та Євгеній впевнилися в тому, що вони повинні приймати дітей. Подібних сімей в Україні чимало, але все одно кількість сиріт в Україні та тих, хто потерпає від жорстокості з боку дорослих, вражає. Тому священнослужителі наголошують на духовній складовій у розв'язанні проблеми сирітства.
И я бы хотел попросить всех верующих нашей страны помочь этим детям не только хлебом, одеждой или молитвой, но стать для них матерью и отцом. И я верю, что каждый верующий, встречая сиротку на этой земле, он не может не забрать их себе домой. Тогда мы не Божьи люди, тогда мы неверующие.
Важливим напрямком об'єднання є профілактика сирітства, надання допомоги понад чотирнадцяти тисячам сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, а також дітям і сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Главная задача, которая ставится президентом в две тысячи тринадцатом году, это изменить карательный подход государственных органов по отношению к семье, когда самым простым или, скажем, самым частым, самым простым способом решается проблема в семье, это лишением родительских прав.
Сирітство в Україні залишається однією з головних соціальних проблем. Втішає те, що існують такі сім'ї, як родина Ісаєвих. Світлані та Євгенію вдалося не лише пережити втрату чотирьох власних дітей. Вони змогли вилікувати прийомних від важких хвороб та врятувати дітей від справжнього ув'язнення – будинку для інвалідів. І якщо дітям із ВІЛ-статусом не завжди раді в суспільстві, то хоча б з батьками вони відчувають себе потрібними.